десять тисяч годин. Саме стільки часу тобі знадобиться, щоб стати експертом у будь-якій діяльності. Це дослідження Андерса Еріксона. Так, щоб ви розуміли, десять тисяч годин – це три години на день протягом десяти років. Це нереально багато. Та давайте порахуємо, скільки у нас реально вільного часу. Якщо взяти звичайну людину, яка працює з дев'ятої до п'ятої, п'ять днів на тиждень, навіть якщо витрачати всього півтори години на добу, знадобиться цілих двадцять років. Особливо зараз, коли все розвивається, коли нова професія з'являється кожного місяця, і експерти вже потрібні зараз. Тим більше ця справа має приносити вам задоволення. Моцарт, група Бітлз, Білл Гейтс – ці люди витратили десять тисяч годин і навіть більше для того, щоб стати експертами у своїй справі. Що робити, якщо в мене нема стільки часу? По-перше, вже починайте вивчати ту справу, в якій ви хочете стати експертом. Витрачайте по одній годині на добу для того, щоб перейти на рівень новачка. По-друге, коли ви вже перейдете зі стадії новачка до любителя, вже можете продавати свої навички. Робити це для друзів, навіть вже шукати клієнтів. Але завжди не стійте на одному місці. Беріть майстер-класи, курси. Коли ви вже будете вище середнього рівня, підвищуйте свою ставку. Коли ваше хобі матиме більше доходу, ніж ваша основна робота, тоді ви спокійно вже можете працювати на себе, і ви будете витрачати, наприклад, вже по шість годин на день, але на ту діяльність, в якої ви хочете стати експертом. Дякую за перегляд цього відео, сподіваюсь, воно було корисним для вас.